Виключи там, Лен. Йдемо далі. Ігровим днем. Поєдинок Дарниця проти Old Boys. Команда Дарниця. В жовтих футболках, чорні. Момент, удар вище воріт пробиває Роман Лалука. Зараз було контратака Дарниці, передача на Хондоку. Хондока. Тут проти нього захисник. Хондока. І Владислав Шкода забирає в руки. Ну не можна Хондокі давати оперативний простір. Савченко на Дмитренка, той повертає партнеру. чотири, тому обмінялися перемогами. Ну і в двадцять третьому році Old Boys переміг чотири один. Тому загалом <clears throat> перевага на боці Old Boys. Три перемоги. Одна поразка тут Хондока виходить на побачення. Хондока! один нуль. один нуль. Ну ось те, про що я говорив, Андрій Хондока. Не можна йому давати це робити. Андрій Хондока знову втікає від захисників і забив чотири, тому обмінялися перемогами. Ну і в двадцять третьому році Old Boys переміг чотири один. Тому загалом <clears throat> перевага на боці Old Boys. Три перемоги. Це для команди суперника один нуль. Поки що Дарниця попереду. Тут Крайков вибиває. Момент Лалука! Гордієнко! Довга діагональ вперед. Яковчук головою. Гордієнко перший на виході. І зараз жовту картку отримає.
Ну, там положення поза грою зараз піднімає асистент арбітра. Там Хондока на газоні. Потрібно надати допомогу Андрію. Хондока два нуль. два нуль. Хондока забиває десятий гол в сезоні. І на двадцять восьмій хвилині подача Хондока! Рятує голкіпера Old Boys. Ну там ще один. Перехоплення Дарниці Хондока. Хондока на партнера. Момент можна атакувати. Дарниця не забиває. Неймовірний момент. Тут е, фол е, Old Boys. Ілляшов входить в карний майданчик, проходить Гомеля. Ілляшов пробиває Гордієнко. Добивання, чи немає там пенальті. Зараз апелюють гравці Old Boys, піднімається Ілляшов. Можна грати. І це фол, це порушення правил. І зараз Сергій Кореньков отримує жовту. І зараз Хондока забиває третій, три нуль. три нуль, Андрій Хондока, хет-трик. Ну, бравісімо. Бравісімо, Андрій Хондока ще в першому таймі.
Ну що ж, Дарниця збільшує перевагу. І тут три один стає рахунок. три один відразу Old Boys відігрується. Ну, схоже на те. Момент Лавука. Лавука! На цей раз Гордієнко на місці. Арбузов пробиває штрафний. Вибиває голкіпер Old Boys. Потрібно вибивати м'яч самої Бойса. Кидання на Єляшова. Єляшов ще далі праворуч. Пішта. Андрій переводить на фланг. Чудовий пас, удар. А ось виконання невдале. Виконання від Онищенка абсолютно. Атака Дарниці. Мірков пробиває в дальню на місці кіпера Old Boys. Тому є певні втрати в Old Boys, але якби е, трішки в захисті краще. Хондока. Хондока набирає швидкість, тікає від захисників. Хондока. Хондока не забиває. Андрій зараз не влучає в дальній кут. Ця третя хвилина. Арбузов пробиває на місці. Голкіпер. Підбирання Кареньков. Сергій на Петренка. Петренко хитає гравця, пробиває, забирає там е, голкіпера Old Boys. Забирає в руки, розпочинає. Бец ще далі нам партнера. Простріл. І забирає. Володимир Гордієнко забирає в руки. Неймовірний момент. Румунський простріл. Іванчук. Підбирання. Іванчук пробиває на місці голкіпера Old Boys. Переводить м'яч на кутовий. Хондока. Удар низом повз ворота.
Порушення. І це жовта для гравця Old Boys. І червона картка. Простріл можна пробивати. Не вдається це зробити вісімдесят сьомому номеру. Тут фол. Фол проти Іляшова. Це жовта. В дев'ятьох фактично дограватиме цей поєдинок. Якубець та Савчук отримали червоні. Тут удар і м'яч в сітці. три два. три два. Дмитро Левченко майстерно виконує цей штрафний. В дев'ятьох фактично дограватиме цей поєдинок. Якубець та Савчук. Гомелі знову повертає на Іванчука та й на Корінькова. Передачу вперед. Момент. Дедела. Тут Шкода перший на м'ячі. Дедела фолить. Подача. Гордієнко забирає. Подача. Карний майданчик. Скидка. Ілішов. Пробиває вище воріт. Ну зараз було дуже небезпечно. Пас праворуч. Ілляшов в карному майданчику. Простріл. Небезпечно там було. Захисника Хондока. Грає праворуч. Колесник. Потрібно пробивати. Міркулов. Удар з льоту вище воріт. Боку Хондока. Положення поза грою. І це жовта для Хондока. Левченко. Передача вперед не проходить, Просидько вибиває. І на цьому, друзі, все. Дарниця перемагає Old Boys з рахунком три два. Дякуємо обом командам за цей поєдинок. Готуємось до матчу Ц С К Дубляр.